Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з важкої артилерії в російських зетпабліках, тому що після вчорашніх подій у Білгороді, а також сьогоднішніх гучних заяв зі Сполучених Штатів Америки, у деяких російських так званих воєнкорів, у деяких російських волонтерів почали здавати нерви, і вони не змогли стримати свої емоції. Причому це виглядає так, я скажу прямо, досить потужно і навіть епічно.
А чё все молчат-то, б***ь? Вчера Белгород Хаймерсу еб... Света сколько часов не было. Дроны еб... В Белгородскую область, Брянскую, Курскую. У нас хихи-ха-ха. Песков рассказывает, как у нас дела в экономике. Вводите КТО. Это Трамп бездельник, то туда, то сюда, и нашим, и вашим. И это для него нормально. Разрешил стрелять дальними ракетами. Сейчас что томагавки, ну и мы что, салахиты еб... Так и будем хавать это г... Чё как проститутки?
Необхідно підкреслити, що певні підстави у цього російського волонтера до висловлення таких емоцій таки були, тому що, з одного боку, російські ЗМІ сьогодні підтвердили, що ракетами «Хаймерс» зруйнований фундамент будинку з газотурбінними установками на Білгородській ТЕС, і що удар був нанесений саме ракетами «Хаймерс». Вони повідомляють, що генерація електроенергії була зупинена і що ТЕС працює лише на подачу гарячої води. Крім того, ще сьогодні публікували відео з ударами, дуже схожими на удари з реактивної системи залпового вогню. В соціальних мережах експерти Осінта пишуть, посилаючи наших військових, що цілком можливо дійсно удар був нанесений «Хаймерсами», але ракетами GMLRS, тобто ракетами зі збільшеною дальністю до 150 км. Ці ракети почали виробляти у США серійно ще влітку минулого року, про це були повідомлення в міжнародних ЗМІ. Вага бойової частини та ж сама, 90 кг, просто збільшена дальність. І друга причина, чому цей російський волонтер так активно висловлює емоції, і це топова новина в російських ЗМІ, це те, що після вчорашніх ударів по Білгороду з'явилася сьогодні заява зі Сполучених Штатів Америки від спеціального представника президента США у справах України Келлога, який гучно повідомив, що президент США Трамп схвалив удари американською зброєю всередину російської території, в глибину російської території. І пропагандисти повідомили, що ескалація виходить на новий рівень. Ось такий поворот. Також, що важливо, що сьогодні ввечері російська пропаганда Активно цитує заяви від нашого міністра закордонних справ Сибіги, який, як вони пишуть, анонсував нові удари ЗСУ. Полетять у відповідь Росії. Сибіга попередив про дзеркальні відповіді на дії Російської Федерації. Також російські пропагандисти цитують заяви від Сибіги, що Україна хоче завершити війну у цьому 2025 році, і що є позитивна динаміка після зустрічі президента України Зеленського з президентом США Трампом. Крім того, є дуже цікавим і про що пишуть в російських ЗМІ, це те, що у Верховній Раді запропонували висунути Трампа на Нобелівську премію миру. І я перевірив, дійсно є проєкт постанови про звернення Верховної Ради до Нобелівського комітету. Однак, якщо проаналізувати ініціаторів законопроєкту, тут немає таких дуже впливових людей, цілком можливо, це якась певна ініціатива, не пов'язана з Банковою. Однак спостерігаємо за розвитком подій. Кремль сьогодні вирішив зробити гучну заяву вустами Пєскова. Пєсков почав виправдовуватися. Нагадаю, що вчора була заява від віце-президента США Венса, який повідомив, що Москва протягом уже декількох тижнів відмовляється від перемовин у двосторонньому форматі з Україною, а також у тристоронньому форматі з Україною, США і, відповідно, Російська Федерація, тристоронній формат, і що США думають над тим, щоб передати Україні ракети «Томагавк». Сьогодні Пєсков повідомив, що пауза в перемовинах щодо України виникла через позицію Києва, що Україна не погоджується на путінський меморандум, що Україна не погоджується на капітуляцію. Одначе російські пропагандисти цитують активно заяви російських депутатів, які погрожують використати «Орєшнік», якщо США будуть постачати Україні томагавки. Крім того, лунають крики пропагандистів, що бомбосховище не допоможе, і що Росія відповість на нові ракетні загрози Вашингтона і Києва «Орєшніком». Велике питання, чи є на Росії взагалі ті «Орєшніки», ніхто їх не бачив, можливо, це була одна ракета, це був такий дослідний зразок, а зараз немає серійного виробництва, нічого немає. Кремль чомусь не зміг показати ні пускову установку, нічого на навчаннях «Захід-2025» у Білорусі, хоча всі очікували, нічого немає, погрожують. Щодо наших ракет треба сказати, тому що Україна робить ставку в першу чергу на свою власну зброю. Сьогодні російські ЗМІ підтвердили, що був вражений військовий об'єкт, підприємство військове, військово-промислового комплексу у Брянській області. І щодо цього підприємства, то був вражений виробничий цех, а також котельня. І що це підприємство призупинило роботу. Є заяви, повідомлення від Генерального штабу, що удар був нанесений чотирма ракетами, чотирма виробами навіть, з дальністю до 240 кілометрів. Ці ракети пролетіли.
Уточнення є від командувача військово-морськими силами, що вночі наш «Нептун» влучно відпрацював по російському Карачевському заводу «Електродеталь», тобто 4 ракети «Нептуни». Однак особисто моя думка така, що не лише «Нептуни», тому що є відео, яке я показував в попередньому випуску, що там чутно багато вибухів, і цілком можливо це комбінована атака, як, наприклад, ракетами, дронами «Пекло», так і паралельно ракетами «Нептун». Є гучна заява від президента України Зеленського. Він сьогодні повідомив про хороші результати ударів вглиб Росії, провів ставку, технологічну ставку. Є заява за підсумками цієї ставки від Умєрова, що результатами ставки ухвалено конкретні завдання для виконавців і встановлено контроль за їх реалізацією. Очікуємо добрих новин. Щодо того, як діє Кремль, що він зараз робить на тлі таких новин, сьогодні російські пропагандисти повідомляють, що Путін підписав указ про весінній призов на строкову службу. І що з 1 жовтня по 31 грудня цього року до лав російської армії буде призвано 135 тисяч строковиків віком від 18 до 30 років. 135 тисяч. І приблизно половину з них, а можливо навіть більше, цілком можливо, їх заставлять влитися до лав окупаційної армії, підписати контракти. Російські ЗМІ пишуть, що Росія в наступному 2026 році витратить на армію та поліцію майже 40% бюджету. Велике питання, чи точно 40, можливо навіть більше, тому що багато статей засекречені, вони під грифом. Однак Україна активно працює, щоб послаблювати військову економіку країни-агресора. І як пишуть міжнародні ЗМІ, наприклад, видання САН, що Україна знищує слабке місце Путіна вартістю 100 мільярдів доларів за допомогою ланцюга «Пекло», щоб паралізувати військовий двигун тирана. Дійсно, Україна активно працює, б'є по таких російських військових об'єктах, як нафтопереробні заводи, як нафтоперекачувальні станції, нафтобази і інші важливі об'єкти. І це, безумовно, дуже негативно впливає на можливості Москви продовжувати агресію. Крім того, ще працюють санкції. Зараз російська економіка стрімко деградує. І щодо того, чи будуть у Путіна можливості весь 2026 рік продовжувати цей великий наступ, який ніяк не закінчується з 11 жовтня 2023 року, це дуже велике питання. Ще щодо заяв президента, сьогодні є гучна заява, що Україна повинна приєднатися до Європейського Союзу, і вона це зробить. І це не просто слова, це слова, які підкріплені певним фундаментом. Є заява від єврокомісарки Марти Кос, що ми завершили скринінг законодавства України, і що в цілому процедура вступу України в ЄС вже повинна розпочатися.
Однак Угорщина блокує, що до цього є інсайди міжнародних ЗМІ, що у Брюсселі підтримали план, який дозволить обійти вето Угорщини у процесі вступу України та Молдови, що для відкриття переговорних кластерів можна буде обійтися без голосів усіх членів ЄС, але для вступу ця умова збережеться. Це повідомлення інсайд від видання «Політіко». Тобто процес вступу України піде, питання лише в тому, як Угорщина погодиться на вступ ЄС уже на фінішній прямій. І раніше були повідомлення в ЗМІ, що потрібно чекати весни наступного року, тоді будуть парламентські вибори в Угорщині, цілком можливо, що Орбан та його партія програє. Однак Орбан зараз робить гучні заяви. Він заявив, що Європейський Союз перетворюється на військовий проєкт проти Росії. Він зазначив, що Будапешт не хоче воювати з Росією. Далі він накинувся на Україну і заявив таке, що немає значення, чи прилетіли угорські дрони, Україна не є суверенною державою. Зараз немає значення, чи 2, 3 чи 4 угорські дрони прилетіли, кордон перелетіли. Припустимо, що вони залетіли на кілька метрів, і що тоді? Україна не є незалежною суверенною країною. Ми її утримуємо. Вона не повинна поводитись так, ніби є суверенною. Це що, виявляється, Орбан нас утримує? Угорщина сама на дотації Європейського Союзу сидить і зараз розповідає, що він когось там щось утримує. Крім того, сьогодні Угорщина, про що повідомляють міжнародні ЗМІ, зокрема видання Deutsche Welle, заблокувала 12 українських сайтів. Українську правду, Громадське та інші видання. Блокує сайти, гучні заяви нервові від Орбана. Ще Фіцо відмітився, російські пропагандисти його цитують, прем'єр-міністр проросійської Словаччини. Він заявив, що ніхто не може наказувати Словаччині та Угорщині, звідки купувати нафту. Він нагадав, що Словаччина та Угорщина – суверенні країни, які згідно міжнародного права приймають самостійне рішення про свій енергетичний баланс. Якщо вже такі дуже сильно суверенні, якщо дуже хочуть дружити з Росією, купувати дешеву нафту і газ, то можливо на вихід попроситися з Європейського Союзу і НАТО, однак не хочуть. Добрі новини для України. Є заява від міністра оборони Німеччини Пісторіуса, що ФРН передасть Україні ще дві системи ППО «Петріот». Невідомо, чи це власні системи ППО «Петріот», німецькі, чи, можливо, це ті системи ППО американські, які Ізраїль повернув назад, а Німеччина їх відремонтувала. В будь-якому разі очікуємо добрих новин. І також добра, однак водночас несподівана новина. Є заява від заступника Міноборони України, від Івана Гаврилюка, що Україна очікує на перші поставки шведських винищувачів «Гріпен», а також додаткові поставки F-16 і французьких винищувачів «Міраж». Стосовно «Міражів» F-16 ми це все знаємо, Україна їх отримувала. А щодо «Гріпенів», то нічого, жодних витоків в ЗМІ не було. Тому очікуємо добрих новин, тим більше, що зараз з'являються цікаві повідомлення, що у самій Швеції почали обговорювати створення власної ядерної зброї.
І це не просто обговорення, дискусії, адже раніше, одразу після Другої світової, Швеція мала програму створення стратегічної зброї. Цю програму Швеція закрила у 1968 році, було рішення уряду, були публічні дискусії, вирішили відмовитися, хоча все майже готово. Якщо Швеція прийме таке рішення, буде рішення уряду, то відповідно Швеція може дуже швидко стати державою, яка має стратегічну зброю. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.